Останніми днями мені все частіше в Тіктоці попадається тренд про стилістику Тіма Бертона. А саме люди знімають або ліпсінки, або макіяжі, або в цілому роблять підбірки фільмів цього режисера під пісню Кейт Буш «Army Dreamers». Воно й не дивно, тому що на носі в нас свято Хеллоїну, і ми вже давно звикли передивлятися фільми цього режисера саме на це свято. Тому я собі якось так подумала і вирішила, а чи не зробити мені топ-10 фільмів цього режисера. І я не змогла цього зробити, тому що я аж дуже сильно люблю його фільми. І мені стало просто важко відокремити якісь фільми, забути про якісь фільми і обрати лише 10 найкращих. Тому що, як би там не було, я майже всі його фільми люблю по-своєму, люблю в тій чи іншій мірі, і я просто не змогла цього зробити, тому вирішила все ж таки залишитися в форматі топ-10, але ставити на одне місце 2-3 фільми, що в цілому, думаю, буде непогано. Також хочу одразу сказати, що в цьому топі не буде мультфільму «Кораліна в країні кошмарів», тому що вона не належить Тіму Бертону. Одразу хочу наголосити, що режисером цього мультфільму є Генрі Селік, і вона не має жодного відношення до авторства Тіма Бертона. Також в цьому топі не буде згадки про серіал «Венздей», я не буду ставити його ні на жодне з місць, тому що в нас розмова піде саме про фільми, а про цей серіал у мене є окреме відео, яке ви можете переглянути на моєму каналі. Отже, на 10-те місце я поставила аж 3 фільми. І перший фільм – це «Гензель і Гретель». Так, мало хто про нього чув, а все тому, що це найперша режисерська робота Тіма Бертона, знята на студії Дісней для японського Діснею. Вона мала транслюватися в Японії. І це такий телевізійний фільм, дуже дешевий, з дуже дешевими декораціями, але вже навіть там просліджується естетика Тіма Бертона, яку ми будемо потім бачити як в Бітлджусі, як в «Кошмарі перед Різдвом», так і в більшості його робіт. Я би не сказала, що ця робота варта прям аж сильної уваги, але любителям і ярим фанатам цього режисера, я думаю, буде цікаво подивитися на його найпершу роботу, яку не можна назвати суперпоганою. Якщо я знайду посилання, я прикріплю його під відео, щоб ви теж могли подивитися, бо я, чесно, навіть не знаю, чи можна його зараз десь знайти в інтернеті, але я знаходила. Також другим на 10-му місці в нас буде фільм «Пригоди Піві». І це робота Тіма Бертона, знята вже після звільнення з Діснею. І я не знаю, що про неї, чесно кажучи, сказати. Із цікавого, заради чого його можна було би переглянути, це там на декілька секунд, може на хвилину, там з'являється така персонажка, яка їздить на фурі, і в деякому моменті там є така трошечки лялькова анімація, це трошечки демонструє нам стиль Тіма Бертона, але в цілому це така комерційна, скажімо, робота, яка дала йому буст, яка дала йому поштовх в режисерську кар'єру, але якоїсь цінності, як на мене, вона не має. Третім фільмом на 10-му місці буде в нас «Дамбо». І як би це не було дивно, це одна з останніх робіт Тіма Бертона, не найостанніша, звісно, але ну, я не знаю, що сказати про цей фільм. Із того, що там є хорошого, це акторський склад, це прекрасна Єва Грін, це прекрасний Денні Девіто, це в цілому дуже гарна картинка. Але ні сюжет, ні сама історія Дамбо не викликали в мене жодних емоцій. І я не знаю, чия це вина, чи це вина Тіма Бертона, чи це взагалом вина Діснею давати таку історію такому режисеру. І в цілому всі ці екранізації Діснея останнім часом – це просто страх і ужас. І я просто навіть не хочу згадувати про цю роботу, тому що вона що є, що її немає. Максимум можна подивитися якісь гарні нарізочки, гарні едіти з Євою Грін. І це все, що я можу сказати. Я просто вважаю, що історія Дамбо не дуже доречна для екранізації. От і все. І зараз ми переходимо до 9-го місця. На 9-му місці в нас буде два фільми. Це «Марс атакує». Мені, до речі, дуже сильно подобається цей фільм, але я просто не можу його поставити на позицію вище, тому що там будуть ще більш кращі фільми. «Марс атакує» – це дуже прикольна, дуже цікава робота, в якій також дуже добре відслідковується стилістика Тіма Бертона. Так, можливо, зараз цей фільм уже важкувато дивитися, але знову ж таки для любителів цього режисера, для любителів в цілому дуже дивного кіно можна переглянути і просто не дивуватися тому, наскільки там дешеві спецефекти. Але деякі персонажі заслуговують окремої уваги, і навіть зараз я бачу, як на них роблять косплеї, і в цілому я вважаю, що це хороший фільм на той час, в який він виходив. Другим фільмом на 9-й позиції в нас буде саме кіношна версія короткометражного фільму «Франкенвіні». Так, така також є, ми більше знаємо анімаційну роботу Франкенвіні, але є ще в інтернеті, її також можна знайти, якщо знайду, я прикріплю. Є перша версія цього фільму, яку Тім Бертон зняв на Діснеї, після чого його якраз таки і звільнили, тому що на той час політика Діснею була іншою, і цей фільм вважався супермрачним, супер недоречним для трансляції на телебаченні, і, власне, його звільнили за те, що він просто витратив бюджет компанії. І на 8-му місці в нас будуть обидва фільми про Бетмена. Мені вони насправді дійсно подобаються, і тут та сама історія, як і з «Марс атакує», в мене є якісь теплі відчуття до цих фільмів, але просто вище я їх вже поставити не можу.
І, чесно, мені ці фільми подобаються саме за стилістику Тіма Бертона, за те, що Готем у нас все ж таки готичний. І, чесно, я не буду казати, що я сильно розбираюся в супергеройці, що я там перечитала всі комікси про Бетмена. Ні, я не буду цього казати, тому що я цього не робила і я, чесно, не шарю. Я вважаю, що, напевно, є більш вдалі фільми про Бетмена, якщо судити саме по коміксам і по трушності цього персонажа. Але мені дуже подобається сама ця атмосфера, в яку нас занурив Тім Бертон. І мені подобається акторський склад, мені подобається ця готичність, мені подобається ця атмосфера фільмів 90-х, якої вже дуже давно немає в кіно і яку я дуже сильно люблю. Чесно, якщо так подумати про фільми про Бетмена в цілому, я багато їх дивилась, так, я не фанатка Marvel, DC, я в цілому не фанатка супергеройки, але я все ж таки споживаю цей контент, і я вважаю, що в плані якості, в плані розкриття сюжету є кращі фільми, ніж ці про Бетмена, але зараз ми говоримо про Тіма Бертона, і ці фільми я дійсно дуже сильно люблю. Вони мені чомусь асоціюються саме з Різдвом, саме з різдвяним періодом. Не знаю чому, можливо, я вперше їх подивилась в цей період, але я їх періодично передивляюся, і от вони в мене обидва займають восьме місце, тому що вони круті, там дуже круті актори, там дуже круті образи. І я знову ж таки бачу косплеї на саме цих персонажів. На сьомому місці у нас знову буде три фільми. І перший з них – це «Великі очі». Це дуже крутий біографічний фільм. Мені він дуже сильно особисто подобається, але в ньому нібито зовсім немає Тіма Бертона. І це і непогано, як для такого кіно, але знову ж таки на сходинку вище я його поставити не можу, тому що, як на мене, його можна переглянути один раз, але ти не будеш до нього постійно повертатися. Другим фільмом у нас буде «Аліса в Задзеркаллі». І тут така цікава історія складається, тому що перша частина «Аліса в країні див» зайняла в мене набагато вищу позицію. І все тому, що «Алісу в Задзеркаллі» Тім Бертон не режисував, а продюсував. І знову ж таки тут не обійшлося без Діснею, тому що це якраз був період, коли Дісней почав екранізувати свої мультфільми. І після вдалої першої частини знову вирішив, що стилістика Тіма Бертона аж занадто мрачна, і треба передати режисерське крісло іншій людині. І що я можу сказати? Це те, що я люблю цей фільм, там дуже крутий Саша Барон Коен, там дуже крута Аліса, там дуже крута Червона та Біла королеви. Але без цієї стилістики Тіма Бертона фільм став занадто ванільним, занадто банальним, занадто дитячим.
Не знаю, але, як на мене, він втратив свій шарм. Грим шляпника, якщо порівнювати першу і другу частину, там дуже багато відмінностей. Якщо в першій частині Джонні Депп просто неймовірний в цьому образі, то в другій частині це більше схоже на якийсь дешевий косплей. Третім фільмом на сьомому місці буде «Франкенвіні», а саме лялькова анімаційна робота про маленького Франкенштейна, який хотів оживити власного пса. І я знаю, наскільки близька ця робота самому Тіму Бертону, але особисто для мене, в порівнянні з іншими його мультфільмами, а саме «Трупом нареченої» і «Кошмаром перед Різдвом», вона особисто для мене програє. Це дуже особиста робота для нього, і мені вона дуже сильно подобається, але я чомусь її не хочу переглядати по декілька разів. Я її подивилася, можливо, 2-3 рази за все життя, і якось мені поки що не хочеться до неї повертатися, тому вона в мене на сьомому місці. На шостому місці в нас знову три фільми, і перший з них – це «Чарлі і шоколадна фабрика». Я дуже сильно люблю цей фільм. Я його обожнюю з самого дитинства, я його передивлялася мільярди разів, і не тільки на Різдво, там Новий рік. Але зараз, напевно, я просто не можу поставити його вище і не знаю чому. Тому що далі будуть ще кращі фільми, напевно. Але це дуже тепла, дуже класна робота цього режисера. Я обожнюю цей фільм. Він неймовірний. Я вважаю, що це найкраща екранізація Чарлі і шоколадної фабрики, не дивлячись, що є ще дві. І якщо в мене колись будуть діти, я, напевно, буду показувати їм в першу чергу саме цю екранізацію, навіть якщо на той момент буде вже 5. А другим фільмом на шостій позиції в нас є «Бітлджус, Бітлджус», а саме другий фільм про Бітлджуса. І як не дивно, багато хто його критикував, багато кому він не сподобався, але мені він подобається. Мені він подобається, і він в мене займає дійсно почесне шосте місце. Можливо б я його і вище поставила, але поки що я вважаю так. І в минулому році, коли він виходив, я ходила на цей фільм 2 чи 3 рази, тому що просто мені подобається. Мені подобається. Я розумію всі мінуси цього фільму. Я розумію, що там багатенько крінжа. Я розумію, що там багато недоречних жартів, недоречних сцен. Але в цілому, те, що я змогла через стільки років повернутися до цього всесвіту Бітлджуса, тому що там є та атмосфера, яка була мені потрібна, тому що цей фільм дійсно можна передивлятися на Хеллоуін. Я вважаю цей фільм все ж таки хорошим, але не вище шостого місця, це точно. Якщо вам він не подобається, мені дійсно буде цікаво почитати вашу думку, бо я не знаю, я не бачу там аж настільки багато крінжі, скільки про це говорять. Ну, що з мене взяти? Я просто люблю цю естетику і, знову ж таки, я казала це вже в огляді на Венздей, що якби такі фільми виходили побагато кожного року, я би щось критикувала, я б до чогось прискіпувалася. Так як мені дали це раз на скільки там років, скільки років вже Тім Бертон не випускав нічого такого, я людина проста, я схаваю. І третім фільмом на шостому місці в нас є «Похмурі тіні». Я люблю цей фільм, але знову ж таки, як і в Бітлджус 2, в ньому забагато крінжі, забагато недоречних жартів, забагато недоречних сцен, яких, можливо, могло не бути. Але в цілому це класна робота, там є ця атмосфера, там є осіння атмосфера, там є готична атмосфера, там є прекрасна Єва Грін, на яку можна дивитися. І мені, звісно, шкода, що це був останній фільм, в якому знялися Джонні Депп та Хелена Бонем Картер у Тіма Бертона, але, в принципі, можливо, ми їх ще колись побачимо. Дуже гарні треки Еліс Купер, дуже гарна атмосфера і дуже класний трек в кінці фільму, який потім повернувся до нас у Венздей в кінці другого сезону. А ми переходимо до п'ятірки лідерів, і на п'ятому місці в нас буде два фільми. Перший – це «Аліса в країні див». І я дуже-дуже-дуже сильно люблю цей фільм. Я, коли його подивилась, я ще була набагато меншою, ніж зараз, набагато молодшою. І я його полюбила з того часу, і я його люблю досі. Я вважаю, що це одна з найвдаліших екранізацій Діснею. І що саме з такими рішеннями, коли після настільки крутої роботи вони передають режисерське крісло комусь іншому, тому що занадто мрачно, ну, кудись Дісней дійсно звернув не туди, і якби він розумів всю геніальність Аліси в країні див, я думаю, що зараз би ми не бачили всієї тієї крінжі, яка є в Дісней зараз, яка є в їх екранізаціях зараз. Тому що, чесно, на це я навіть в кіно йти не хочу, і навіть вдома не хочу витрачати час на це. Другий фільм, який я поставила на п'яте місце, це «Дім дивних дітей міс Перегрін». Мені дуже подобається цей фільм. Я насправді, коли його в перший раз подивилася, коли він тільки вийшов, я зловила певну гіперфіксацію на цю історію. І після цього тільки я почитала книжки. Я знаю, що це знято за книжками, але до цього я їх не читала. Саме після фільму мені захотілося їх перечитати, і я вважаю, що світ, розкритий в книжках, набагато глибший і набагато цікавіший, ніж показаний в фільмі. Безліч деталей і безліч персонажів там набагато відрізняються. В фільмі все ж таки це було змінено і ужато. І я чомусь розраховувала, що, можливо, буде продовження, можливо, будуть намагатися екранізувати інші книги, але цього не сталося, на жаль, а можливо і не на жаль, можливо, на щастя. Тому що ця робота вийшла достойною, я вважаю, не враховуючи, що в той період Тім Бертон переживав певну кризу, я вважаю, він дуже мало чогось знімав, дуже мало вдалого, а тут прям от таке класне попадання, дуже-дуже крута робота. Дуже люблю цей фільм і Час від часу можу навіть передивитися. На четвертому місці в нас знову три фільми, і перший з них – це «Суїні Тодд». Обожнюю цей мюзикл насправді, тому що там прекрасний Джонні Депп, прекрасна Хелена Бонем Картер, прекрасний їхній дует і прекрасне абсолютно все. Комусь може здатися, що цей мюзикл занадто мрачний, занадто кровавий. Маємо, що маємо, але мені він подобається. Я в цілому люблю мюзикли, і цей не є виключенням. Це один з моїх найулюбленіших мюзиклів, і час від часу я можу навіть переслуховувати пісні звідти, переслуховувати саме, як співає Хелена та Джонні, а не слухати записи з бродвейського мюзиклу, тому що от просто мені більше подобається ця версія, і я вважаю, що це дуже-дуже гарний фільм. Другим на четвертому місці в нас буде анімаційний мультик, короткометражний анімаційний мультик Тіма Бертона «Вінсент». Це його перша анімаційна робота, здається, навіть це його дипломна робота з університету, і вона просто неймовірна. Це дуже коротенький мультфільм, але він точно вартий уваги. Я завжди буду його всім рекомендувати переглянути, тому що це ну дуже в стилі Тіма Бертона, це ну дуже в стилі старих класичних чорно-білих фільмів жаху. І цей мультик неймовірний в усьому, в тому, що він коротенький, в тому, що там згадується Едгар Аллан По, і озвучує цей мультик Вінсент Прайс, улюблений актор Тіма Бертона, який потім з'являється в нього в «Едварді Руки-ножиці» в ролі професора, який, власне, і створив Едварда. Третім фільмом, який я хочу поставити на четверте місце, є фільм «Велика риба». І в цілому він, можливо, як і «Великі очі», не зовсім в стилістиці Тіма Бертона. Тут він відійшов від своєї готичної атмосфери, тут він відійшов від свого звичного акторського касту, але це просто неймовірний фільм. Це просто неймовірна історія, яку варто переглянути кожному. Це дуже неймовірна історія і про сім'ю, і про пошуки себе, і про пошуки друзів, і коло, яке тебе оточує. Я дуже люблю цю історію, вона дуже тепла для мене, дуже особиста, і я знаю, що ця історія також була дуже особистою для самого режисера, тому що він зняв її тоді, коли втратив своїх батьків, і, власне, всі свої переживання, всі свої відчуття він вклав в цю історію, в цей фільм. Дуже рекомендую. Одразу можу сказати, що цей фільм не буде схожим на більшість робіт цього режисера. Він взагалі не схожий на них. Там є деякі моменти, які схожі, але в цілому зовсім не схожий. І я не одразу повірила, що це саме Тім Бертон режисував, можливо, це якась помилка в Гуглі і так далі.
На третьому місці в нас два фільми, перший з яких «Бітлджус». І саме перший «Бітлджус», який я просто обожнюю. Якось ми так потрошечку підбираємося до верху мого топу, і все більше фільмів в геловінській атмосфері, що мені не може не подобатися. І, в принципі, я випускаю це відео якраз перед святом, тому виходить досить таки тематично. «Бітлджус» перший просто неймовірне кіно, це просто неймовірна історія, максимально канонічний фільм, щоб переглядати на Хеллоуін, хоча я дуже рідко таким займаюся, я дуже рідко влаштовую собі перегляди якихось тематичних фільмів, але рекомендую на всі 100%. Це перша співпраця Тіма Бертона з Вайноною Райдер, це неймовірний сам по собі персонаж Бітлджуса, це неймовірний акторський склад, і це в цілому настільки самобутня робота Тіма Бертона, що будь-які слова будуть зайвими. Другим фільмом на третьому місці в нас буде фільм «Ед Вуд» з молодим Джонні Деппом. Цей фільм знятий в неймовірній чорно-білій стилістиці, схожій на старі чорно-білі фільми жахів, про режисера, який якраз таки намагався побудувати свою кар'єру, знімаючи фільми категорії «Б». Головну роль там грає молодий Джонні Депп. Ну, тут слова будуть абсолютно зайвими, дуже рекомендую до перегляду. Там є як і геловінська атмосфера, так і цікава в цілому історія розвитку цієї людини, цього режисера Еда Вуда, тому що до цього я про нього навіть не знала, як про особистість. І, чесно, саме через це, що і сама історія цікава, і сам візуал цікавий, і всі художні прийоми працюють так, як треба, то саме тому ця робота заповзла аж настільки високо в мій топ, і, можливо, це навіть неочікувано, але я цей фільм дуже люблю, і його якраз таки я можу переглядати час від часу, тому що деякі ідеї Еда Вуда мені подобаються. Він дійсно вмів себе продати, він дійсно вмів себе преподнести, і він дійсно цього не соромився, навіть якщо він знав, що він знімає повне гівно. На другому місці в нас знову три фільми. І я дуже довго думала, який з них перетащити на перше місце, але все ж таки вирішила лишити всі на третьому, тому що вони всі мені подобаються однаково. І перший з них – це «Сонна лощина». Я думаю, що тут зайвими будуть слова про те, що це найбільш хеллоуінський фільм, який ми знаємо, і, напевно, найбільш популярний для перегляду саме на це свято. Неймовірна атмосфера, неймовірний каст, неймовірні декорації. Я думаю, будь-які слова будуть зайвими.
Другим фільмом в цьому топі є «Труп нареченої», тому що я просто обожнюю цей мультфільм, я в нього закохалася з перших кадрів, з першої цієї вступної мелодії, і я люблю його досі, я його переглядаю досі. Можливо, не завжди повністю, можливо, я просто відкриваю едіти з цим мультфільмом, але він неймовірний. Він просто шикарний і він просто має бути в кожному списку фільмів до перегляду на Геловін. Ну і третім фільмом на другому місці в нас дійсно є «Кошмар перед Різдвом», тому що який Геловін, яке Різдво без цього неймовірного мульта? Він став просто легендарним. Джек Скелінгтон став просто амбасадором всього геловінського, якщо подивитися, як люди оформлюють собі будинки, квартири перед Геловіном, завжди десь буде Джек. Завжди. Всюди буде Джек. Навіть в мене є Джек, і чесно, я вважаю, що Тіму Бертону вдалося створити настільки легендарного персонажа, який став неймовірним символом цього свята, яке сам Тім Бертон дуже сильно любить, що тут немає що сказати навіть. Це просто неймовірний мультфільм, як для перегляду на Хеллоуін, так і для перегляду на Різдво, так і в цілому по якості. Також багато хто може сказати, що я несправедливо віднесла цей мультфільм до якраз таки топу фільмів Тіма Бертона. Тому що на початку відео я казала, що в цьому списку не буде Кароліни, тому що її зняв Генрі Селік. І ви будете праві, якщо так скажете, тому що дійсно режисером цього фільму виступив Генрі Селік, і буде дуже нечесно не згадати про нього, але по факту всю історію і поему до цієї історії, і сценарій створив сам Тім Бертон. Він особисто займався розробкою візуалу цих персонажів. Є дуже багато скетчів, саме які він малював, працюючи над розробкою цих персонажів. І це мала бути його історія, це мала бути його режисерська робота. Він хотів і він мав зняти цю роботу, коли ще працював на Діснеї. Але, як ми знаємо, його звідти звільнили, а робота так і лишилася в Діснея. Потім, коли Дісней переживав не найкращі свої часи, він вирішив повернутися до цих напрацьовок, але Тім Бертон був уже зайнятий на інших проектах, і йому довелося віддати режисерське крісло його колезі Генрі Селіку. Я вважаю, що той справився на відмінно. Я вважаю, що вони обидва справились на відмінно. Так, можливо, місцями дійсно образливо, що Генрі Селік не отримує тих регалій за ту роботу, яку він проробив, працюючи над цим мультфільмом. Я з цим згодна, але на той момент Тім Бертон був уже відомим режисером, і чисто з маркетингової стратегії було прийнято рішення приписати його ім'я на постер, що це «Кошмар перед Різдвом» Тіма Бертона. Але це і не несправедливо, тому що по факту розробкою цієї історії займався якраз таки Тім Бертон. Він створив цей всесвіт. І створив його настільки шикарно, що пройшло вже більше як 20 років, можливо, навіть уже 30, чесно, не знаю. Але ми досі любимо цю роботу, ми досі в захваті, ми досі прикрашаємо Джеком наші домівки, і ми досі віддаємо дань цій роботі. Вона стала поістині легендарною. Ну і переходимо до першого місця в особисто моєму топі, і його зайняв лише один фільм. Я дуже довго думала, але все ж таки вирішила поставити на перше місце лише один фільм. І це буде «Едвард Руки-ножиці». І я поясню чому. Тому що цей фільм, коли я його вперше подивилася, справив на мене таке враження, що я не можу описати. Я там і плакала, я там і сміялася, я там і відчула себе собою, коли я це дивилася. Тому що, напевно, це і те, що хотів закласти в цей фільм Тім Бертон. Те, що тобі не треба боятися бути собою, те, що не треба боятися фріка в собі. І коли ти дивишся цю роботу вперше, а особливо якщо ще й в підлітковому віці, твоє мислення абсолютно міняється, ти абсолютно міняєшся і приймаєш якусь частинку в собі. Тому ця робота особисто для мене буде найкращою і найособистішою, напевно, увесь час. І я буду любити її постійно. Тому я ставлю її на перше місце, на заслужене перше місце. Я вважаю, що це неймовірно класна робота. І я цей фільм переглядаю як мінімум раз на рік в моменти депресії. А це був мій топ-10 фільмів Тіма Бертона. Пишіть, будь ласка, свої враження. Нагадую, що це мій особистий топ, я не намагаюсь когось принизити або принизити чиїсь смаки. Я висловлюю власну думку на власному каналі, на який, до речі, я пропоную вам підписатися, тому що скоро тут буде дуже багато різних відео, різних підбірок фільмів, а також оглядів. Па-па!